Hallo, hallo, alle zusammen! Всіх вітаю! І сьогодні в нас така класна тема, на мою думку. Ми будемо вчитися будувати прості речення та ставити запитання. І сьогодні я вам розкажу про порядок слів в реченнях в німецькій мові. І почнемо ми з простого розповідного речення. Отакого, наприклад, як Ich lerne Deutsch. Я вивчаю німецьку мову. Що вам потрібно запам'ятати про порядок слів в реченні? Що в німецькому розповідному реченні, будь то стверджувальне речення чи заперечне речення, дієслово має завжди бути на другому місці. Але друге місце, друга позиція – це не означає, що це друге слово. І ви побачите чому. Будьте уважні. Тому що в німецькій мові буває і прямий порядок слів, це коли на першому місці підмет, на другому присудок і потім вже другорядні члени речення. І зворотній порядок слів, коли ми можемо міняти місцями е, другорядні члени речення, підмет із другорядними членами речення, але присудок дієслово ні з ким ніколи не міняється. Місця в реченні нікому місцем в реченні не поступається. Запам'ятайте це. Отаке воно впевнене в собі, це дієслово, що воно буде стояти на своєму другому місці і місцем вам не поступиться, тому пам'ятайте. Отже, для прикладу візьмемо речення Ich gehe heute ins Kino, що перекладається українською мовою як «Я йду сьогодні в кіно». Бачите, на першому місці підмет і займенник, так, або іменник може бути. На другому місці обов'язково таке нахабне дієслово, присудок, яке місцем нікому не поступається. І вже на третьому місці інші другорядні члени речення. Але коли ви бачите такий прямий порядок слів в реченні і вагаєтесь щось сказати першим Ich gehe ins Kino heute або Ich gehe heute ins Kino, то знайте, що спочатку за правилами граматики німецької мови потрібно уточнити, коли ми щось будемо робити, а потім, якщо в нас це є в реченні, сказати, де ми будемо це робити, або куди, коли ми будемо їхати, йти. Тобто, розумієте, так? Спочатку кажемо, коли уточнюємо, ми щось робимо, а потім де або куди ми рухаємося. Але в німецькій мові великий плюс в тому, що можна міняти члени речення між собою, окрім дієслова. Так як будиночок із кубиків складати. Хочу так, хочу так, але обов'язково на другому місці в реченні має бути дієслово. Це саме головне правило. Тобто ми можемо сказати «Heute gehe ich ins Kino». Сьогодні йду я в кіно. А можемо сказати «Ins Kino gehe ich heute». В кіно йду я сьогодні. І від перестановки доданків, як кажуть, сума не міняється, так і в німецькій мові. При зворотному порядку слів, коли ми міняємо між собою слова в реченні, смисл речення від цього не змінюється, значення те ж саме. Головне правило, що на другому місці в реченні має бути дієслово. На цьому все. Тобто все дуже просто. А тепер давайте з вами перейдемо до питань. Як ставити запитання? І спочатку ми розглянемо загальні запитання і порядок слів в запитаннях. Що таке загальні запитання? Це запитання, на які можна відповісти одним словом, або так, або ні. І в цих запитаннях немає питальних слів. Для того, щоб утворити, побудувати запитання, нам потрібно дієслово поставити перед іменником, перед підметом. Тобто присудок ми ставимо перед підметом на перше місце. І таким чином в нас вже є готове запитання. Zum Beispiel, наприклад, Sie kommt aus Berlin. Вона з Берліну або вона приїхала з Берліну.
І якщо, як ми питаємо, вона з Берліну, на перше місце ми маємо поставити в питанні дієслово. Коли немає питального слова, то на першому місці в запитанні буде дієслово. Kommt sie aus Berlin? Вона з Берліну. Тобто, бачите, на першому місці дієслово в питанні, на другому місці підмет, іменник або займенник, і далі вже йдуть другорядні члени речення. Це дуже просто. Звичайно, звертайте увагу, що якби було речення Ich komme aus Berlin, я з Берліну, і ви б хотіли мене запитати «Ти з Берліну?», то потрібно звернути увагу на правильне особове закінчення, тому що ти має закінчення ст. Нам потрібно додати до дієслова закінчення ст. І тоді б ми запитали Kommst du aus Berlin? Зрозуміли, так? А ще в німецькій мові є такі спеціальні запитання. W-Fragen auf Deutsch, на німецькій мові це В-запитання, їх так називають. А чому В-запитання? Тому що всі питальні слова, майже всі питальні слова в німецькій мові починаються з буковки В. В. Тому їх дуже легко вивчити і запам'ятати. І спеціальні запитання – це запитання, в яких є питальні слова. І коли в реченні є питальне слово, то це питальне слово в запитанні завжди на першому місці, на першому почесному місці. Але дієслово місце сви-, місцем своїм, як пам'ятаєте, нікому не поступається. І тому воно буде на другому місці в питанні. І на третьому місці буде підмет, тобто суб'єкт, про якого йде мова в питанні, до якого ми звертаємось чи про що ми запитуємо, так? Тобто перше місце питальне слово, друге місце присудок дієслово і третє місце підмет, іменник чи займенник. На цьому, я думаю, ви зрозуміли, так? А тепер давайте з вами повторимо найуживаніші питальні слова в німецькій мові. Хто ще їх не знає, то у вас є гарний привід зараз вивчити ці питальні слова зі мною і закріпити наші навички по побудові речень із цими питальними словами. Отже, перше питальне слово, яке всі, мабуть, знають, was. Was означає що?
Was ist das? Що це? Ще одне питальне слово, яке ви маєте знати, це слово wie. Wie означає як. Wie heißen Sie? Як вас звати? Wie alt sind Sie? Скільки вам років? А дослівно, які старі є ви, так? Ось так німці питають про вік. Наступне питальне слово wer – хто? Wer ist das? Хто це? Das ist mein Lehrer. Це мій вчитель. Ну, наприклад. Wann? Wann? Коли? Wann kommt er? Коли ж він прийде? Думає ця дівчинка. Тобто на першому місці в запитанні має бути питальне слово, а на другому місці дієслово. І підмет вже буде на третьому місці. Задаємо питання правильно. Wo – питальне слово, без якого ви не обійдетесь в Німеччині. Wo означає де. Wo wohnen Sie? Де ви проживаєте, де ви живете? Zum Beispiel ich wohne in Kiew. Я живу в Києві. Und wo wohnen Sie? А де живете ви? Як бачите, питальне слово на першому почесному місці. На другому місці дієслово. Woher? Звідки? Woher kommst du? Звідки ти? Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Ще одне питальне слово, яке також починається з во. Wohin? Куди? Wohin gehst du? Куди ти йдеш? Wohin – це куди? Як бачите, від питального слова во – де, утворили ще два питальні слова woher і wohin. Woher – це звідки, а wohin – це куди, а во – це де. Запам'ятали? Їдемо далі. Ще одне таке слово, яке дуже багато людей знає, навіть не, які ні разу не вивчали німецьку мову, це warum. Тому що є така пісня «Warum». Чому? Warum weinst du? Warum weinst du? Чому ти плачеш?
Wen. Кого? Wen suchst du? Можливо, мене? Кого ти шукаєш? А коли ми хочемо запитати кому, то ми маємо сказати wem. Wem – це кому, а wen – це кого. Wem gehört die Brille? Кому належать ці чарівні окуляри? На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчили основні найуживаніші питальні слова в німецькій мові. І для того, щоб закріпити цей матеріал порядку слів в реченні, а особливо в питальних реченнях з цими питальними словами, я вам рекомендую придумати з ними свої питання. Коли у вас це вийде, значить, ви добре закріпили сьогоднішній матеріал. Дякую вам за урок. Danke schön und alles Gute і всього найкращого в вивченні німецької мови.